Ні, Назарчик. Максим, вставай туди. Так. Дальше Вітуся, де ти? Дальше Соломійка. Анна.
Очі бджілка і метелик його славлять у теплі, і летять на квітки келих, та блистить в них та хвалі.
Лісом добрим, як голубка, всіх любить, усе прощає. А для гордості та гнівості місця в серці не лишай.
Руда поволна білочка, яка сидить на гілочці, і вдосталь їсть горішки, дала хоч мені хоч трішки, і теж неба ласку ж не бажаю, і Бога прославляю.
Біля озера гусак розправляє крила, видає, що він літак, б'є ними щосили, шию гордо вигинає, наче більше всіх він знає, але так і не злетів, курку тільки насмішив. Дійсно смішно виглядало, але варто, щоб ми знали, бути гордими не треба, бо немає місця в небі.
Якось сіре козенятко скочило в капусну грядку і давай собі жувати, аж забуло дозвіл взяти. Так буває і малята, як маленькі козенята, вперті та ще й неслухняні, тому варті покарання.
Наша киця Мурка зветься, добре їй у нас живеться, очі сині, гарні дуже, всі до киці небайдужі, всі у домі кицю люблять, ніжно гладять і голублять. Як би з цього приклад взяти, щоб любов між нами.
Не любуйся пишною красою, що зелене листя на тобі, чи Господь задоволений тобою, не знайде достиглий плід собі. Осінь, осінь вже не за горою, що крім листя є на тій лозі. Скоро, скоро ти розлучишся з красою, чим ти оправдаєшся тоді? Подивись, біля твого коріння садівник сокиру підклав. Не вичерпуй Боже терпіння, плоду Божого від тебе я чекав.
У подвір'ї ціп та й ціп, сперечались горобці. Хто мудріший поміж них? Цвірінь, цвірінь, а котик плих, хто взяв обох їх тільки пух, вітрець розвіє.
Навкруг сперечались до пори, доки котик помилив. Ну а вам, сестри і браття, треба добре пам'ятати, учить Бог у кожному слові жити в мирі і любові. Амінь.
Діти, я закрила. Співайте голосно. Співайте. Всі співаємо. Три, чотири.
Нехай я малий, не такий, як гора, та знаю того, хто гори нам дав. Нехай я слабкий, не такий, як потік, та знаю, хто все створити нам зміг.
Так
Господа можу знати я і з ним спілкуватися щодня.
Мене
дуже міцно Бог полюбив і хоче, щоб в небі я вічно жив.
Амінь. Все, 10 недільних шкіл. Один за другим. Маленький Павлик не збив.